Щоб закінчилась війна, і ми жили спокійно, як раніше, щоб сонце заглядало до вікна, а навкруги така блаженна тиша.
Щоб літо пахло медом у садах, а вишні червоніли нам на втіху, назавжди загубили слово страх десь там далеко, в кучугурі снігу.
Я мрію, щоб закінчилась війна, хоча жах забути її не вдасться, бо стільки болю принесла вона, забравши блискавично наше щастя.
Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир, замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують всміхнені усюди матері.
Подивись, які рясні сади, яка щедра осене ти нині, забери тривоги, біль війни, дай поспати в тиші знов дитині.
Хай квітне наша Україна, буяє золотом ланів, до Бога пісня наша лине, йому присвячений той спів.
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо.